Доброго дня. Лаштуємо Sampo на соняшник. Була придбана 6,6, по-моєму, приставка соняшникова. Ми її вкоротили. Скільки нам треба. На бруску вона йде. Така. Зараз будемо збирати ліфтери. Це залишок. Тут ще половина качалки є. Ще на одну жатку лишається. Трьохметрову десь. Ну отако, зараз збираємо ліфтери. Боковинки он лежать, будемо врізати трохи, бо важкі сильно. Тут, значить, мотовило рідне вийняли повністю із цих болтів. Варили шину свою на корпус. Шаг зірочки стой на ципок. Все сходиться. Що з цього буде, покажу в наступному відео.